Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергова розпаковочка. Отримала замовлення компанія dr.Clinic по каталогу грудня. Грудень і січень діє цей каталог у нас два місяці. Ось так виглядає святковий каталог, і в ньому багато-багато новиночок. Вирішила я скористатися нагодою і деякі замовити. До того ж, компанія дала була хорошу акцію, за кожних п'ять балів замовлень можна було замовити новинки грудня з п'ятдесятивідсотковою скидочкою. Отже, перше покажу, що брала з основного замовлення по каталогу. Брала ось такий сухий шампунь. Дуже подобаються ці шампуні моїй подрузі, вона їх так розпробувала. Має світле волосся фарбоване і каже, що гарно освіжає волосся і не видно цього на її волосі цього світлого такого е, тальку, цієї пудри. Ну, їй подобається. Бере вже неодноразово, повторює. Це взяла, в мене є такі, здається, жовтенькі, там вони є жовтенькі, в рожевій, е, в рожевій пляшечці і ось ці е, Tropical пише. Рожевих чогось на складі немає, я хотіла замовити той. Е, жовті в мене є, а ось цей вирішила для різноманіття, того що дві штучки ще в запасиках маю. Ага, чогось в цьому каталозі і не представлений рожевий. Ось так. Жовтенький в мене ще дві штучки є. Оце для нас, для неї якраз ще жовтенький і завезла, вона мене попросила. І от взяла для різноманіття ще такий, двісті дев'ятнадцять гривень ціна по каталогу. Для неї подобається. Далі, що покажу. Взяла із новинок по повній вартості, взяла ось такі двохфазні кондиціонери для волосся. Це наші новиночки. Цей іде з біотином і колагеном. Нічого тут немає, дивилася, передивлялась, нічого немає українською. Шкода, звісно, хотілося б почитати. Все тут англійська, турецька. Виробник Туреччина цих засобів, об'єм чотириста мілілітрів. Розпилювач, ось такий флакончик, такий він іде двохфазний, цей кондиціонерчик. І єдине, що помітила, в каталозі трішечки відрізняється дизайн, сама упаковочка. В каталозі трішечки вони по-інакшому виглядають. Ну, це таке, це вже для тих, хто, можливо, дуже вже прискіпується. Ось так виглядають вони в каталозі. Ось це він з біотином та колагеном. Це цей червоненький. Трішечки відрізняється пляшечка. триста п'ятдесят дев'ять гривень ціна по каталогу. Була тоді ще, здається, хороша знижечка, тридцять відсотків, здається, було на всі замовлення, незалежно від суми, тому, в принципі, вирішила спробувати. І ще один взяла Такий же спрейчик з аргановою олією. Також таке ж пакування. Вирішила спробувати. Я останнім часом цього року я розпробувала спрейчики, такі кондиціонери. Ось так, до речі, виглядає цей. В каталозі заявлене ось таке пакування, ну, трішечки відрізняється. Ну, я думаю, в принципі, на сам продукт, я сподіваюся, <laughs> це не, не впливає. Продукт, я думаю, сподіваюсь, в принципі, буду пробувати. Сподіваюсь, що буде хороший. Я розпробувала такого виду продукти, і мені подобається, як вони, думала, будуть обтяжувати, жирнити. Ні, на моєму волосі вони гарно себе ведуть. Зараз у мене в використанні також спрейчики двофазні від dr.Clinic. Якщо зараз швиденько знайду. В принципі, мені подобається. Єдине, що аромат, але я вже, в принципі, до аромату звикла. Трішечки спочатку мене так аромат трішечки, ну, такий різкуватий, але вже, в принципі, звикла. На волосі гарно працює, гарно волосся розчісується, шовковисте таке, не можу так швидко, звісно ж, знайти його в каталозі, ті спрейчики попередні. Але мені подобаються вони, не можу знайти. І що ж я взяла е, по пропозиції під п'ятдесят відсотків знижечки, які новиночки. Перше, це взяла ось такий скраб для тіла з абрикосом. Об'єм тут п'ятсот мілілітрів, ось такий величезний об'єм, гарне таке пакування, доволі таки добротне. Також виробник цей самий, Туреччина. І скраб сам іде не зафольгований, тут тільки ось така заглушечка. Який, дівчатка, класний аромат. Просто неймовірний, яка смакота. Персик чи абрикос, але ось таке, ну, дуже класний, дуже класний. До речі, подивіться, який він густющий, він взагалі не перетікає, густий-густий. Хочу спробувати, які будуть тут ці скрабиночки, як будуть відчуватись, чи буде, хоч би не перекинути. Доволі відчуваються, так, такі скрабинки, бачите, доволі таки крупненькі, їх там є. Ну, дуже смачний, дуже смачнючий аромат, класний. Буду, буду з задоволенням пробувати. Пакування непогане, так, ну, не таке якесь таке, знаєте, доволі непогано все закручується, на різьбу нормально находить, нормальна, класна упаковочка, дуже класно, аромат класний. І другий ось такий, з гранатом, той з абрикосом, цей з гранатом. Цей також дуже смачно пахне, я вже їх відкривала, також йде заглушечкою, ось така густа-густа консистенція, він взагалі звідти не витрушується. Цей солоденький такий, ну дуже класні віддушки, класні дуже продукти. Сподіваюся, і скрабувати будуть непогано, і З водичкою також будуть нормально, вони ну, не будуть аромати. Буває так, що з, з, з водичкою вони якось трішечки міняють. Сподіваюсь, що не будуть міняти віддушки, тому що дуже вже вони смачнючі. Далі, зараз покажу, до речі, ці скрабики. Там їх є багато, я хотіла, звісно ж, і інші спробувати, але ось такі вони йдуть в каталозі. Я вибрала ось цих два: гранат і абрикос, ще є лимон, огірок, кава і зелений чай. двісті дев'яносто дев'ять гривень ціна по каталогу. Я брала за півціни, досить таки, ну, вигідно і класні такі продукти. Дуже смачнючі такі. Класний запуск, мені лінієчка сподобалась. Далі, наступне, що взяла, взяла інтимочку. Також по цій же пропозиції з п'ятдесятивідсотковою знижечкою. Ось такі запустили також продукти. Це у нас іде для чутливої шкіри, об'єм триста мілілітрів, також цей самий бренд. Подивіться, яке гарне пакування, доволі таке, ну, презентабельно, я рахую, і в коробочці, і досить таки гарно виглядає. Єдине, що немає нічого українського, ніяких, ніяких тут позначок, ну нічого немає перекладу, все англійською, турецькою. Ну, звісно ж, хотілося б, щоб якісь були, хоча б якийсь опис продукту. Ну, можна, в принципі, почитати і в каталозі, або на самому сайті. Покажу, як виглядає пляшечка. Я вже дивилася, глядала, досить таки непогане таке пакуваннячко. Поставимо ось сюди. Ось так виглядає. Ну, тут іде єдине, що без дозатора, хто, можливо, без помпи, хто, можливо, любить більше такі. Тут просто ось, так, ось така відкривається кришечка тут. І ось такого воно формату. Але досить таки симпатично виглядає. Також приємний такий має аромат доволі смачний, такий косметичний, кремовий такий. І доволі непогано виглядає по дизайну. Мені, в принципі, сподобалось. І доволі презентабельно в коробочці собі індивідуально, навіть на подаруночок. То, в принципі, можна також на подаруночок брати. Далі, ще два продукти в мене можна було взяти по цій пропозиції, і я взяла міцелярні водички. До речі, зараз покажу, як представлений, забуваю показати в каталозі все. Інтимочки ці. Ось такі вони тут дві. Одна для чутливої шкіри, інша заспокійлива, для заспокійливий інтимний гель.
Для чутливої шкіри створений для ніжного догляду, забезпечуючи захист від подразнень та зберігаючи природний баланс мікрофлори. Формула не містить агресивних інгредієнтів, таких як парабени чи ароматизатори, що робить його безпечним для щоденного використання. Немає, що входить там, ну, там як раніше, якась квіточка, тільки не зрозуміло, що як там раніше, там ромашка, алоє, ще там якісь календула, ну, якісь були раніше описи, в... тут немає єдине що, але дизайн, в принципі, непоганий. двісті тридцять дев'ять гривень ціна по каталогу, триста мілілітрів об'єм. Ось такі новиночки. І ще два продукти, які взяла по цій пропозиції, це ось такі міцелярні водички виходять. Лимон, ця з авокадо зелененька, троянда, трояндова вода і з екстрактом полуниці. Ось такі по чотириста мілілітрів об'єм, двісті дев'ятнадцять гривень буде їх ціна. Ось такі міцелярочки. Я взяла дві штучки, також з п'ятдесятивідсотковою знижечкою. Першу взяла з лимончиком. Доволі таки великий об'єм, доволі таки, ну, чотириста мілілітрів вистачить надовго. Тут у нас є така штучка, просто відкривається. Продукт не зафольговано, не заслідовано. Я вже тестувала аромат. Дуже приємний аромат лимончика. Ну, такі е, віддушки досить таки смачні і такі, ну, натуральні, якби, справжні, як то кажуть, не хімозні, а такі, до, до, до речі, досить таки смачні. І іншу взяла з авокадо. Також виробник Туреччина той самий. Немає єдине, що тут української опису, ну, сподіваюсь, в подальшому, можливо, ще для нас перекладуть. Ця з авокадо, до речі, така солоденька, є подібний гель в Clinique, то також, здається, з авокадо, він такий теж солодкуватий, фруктовий, такий якийсь має віддушку таку. Тому що саме авокадо, ну воно ж, ну, як на мене, практично аромату немає. Тому тут такий приємний, солодкуватий якийсь такий фруктовий аромат. Ось такі новиночки я взяла, досить таки вигідно, як на мене. Хороші були пропозиції, тому чому було б не скористатись. Ще взяла по ось цій пропозиції за кожні сто сорок дев'ять гривень можна було взяти крем, крем-гель з муцином равлика, чи як він там називається, з равликом, так, з екстракт муцину равлика для шкіри навколо очей та вуст. Взяла дві штучки, могла взяти більше, в мене, в принципі, виходило, але взяла дві. Мені, в принципі, поки що вистачить. Зараз в мене таке використання. Ну, в принципі, нормальний такий гель. Зволожує гарно шкіру навколо очей, я в основному під очі використовую. Ну, гарно зволожує, ніяких таких в мене якихось негативних відчуттів від нього немає. Не, не пече, не ці сльози не викликає, того що бували такі продукти, які в мене чогось викликали відразу сльози, подразнювали очі, слизисту. Ні, з цим такого немає, доволі таки делікатний такий собі засіб. Мені, в принципі, більш-менш подобається. Гарно зволожує і, в принципі, мені поки що достатньо. Ось такі взяла сашетки масочок. Були вони щось там також по якійсь пропозиції. Дві взяла для доньки ось такі глиняні, я так розумію, з чайним деревом. Дві взяла для неї, одна з вітаміном С і одна з колагеном. Такі взяла сашеточки ще чотири штучки, вони якось були також досить, досить вигідно. Якась була пропозиція, не бачу, не бачу. п'ятдесят, здається. тринадцять шістдесят вісім одна виходила, тому це десь, здається, в каталозі були за умови придбання якихось, мабуть, продуктів. Ага, ага, ось знайшла. За умови е, придбання продукції на триста дев'яносто дев'ять гривень можна було взяти масочку за дев'ятнадцять гривень. І на неї ще скидочка йшла представника. Тому я кілька штучок і взяла. Ще прийшла від компанії ось така листівочка, досить таки симпатична, приємний такий дизайн, приємний колір, такий новорічний, зелений. Тут у нас привітання від генерального директора Наталії Гнатюк. Приємна дуже така жінка, позитивна, така, ну, дуже приємна вона така і дуже гарна, дуже гарна жінка, така шикарна жінка. Тут від неї привітання з наступаючими святами від компанії і від неї особисто ось такі побажання і вітання. Така листівочка. Каталог буде у нас діяти ще цілий січень і грудень, тому будемо бачити, які ще пропозиції буде нам давати компанія. Каталог, в принципі, досить симпатичний. Є тут і новинки. Новинки мені дуже сподобались. Я і Олічка Резнік також показувала свої замовлення і казала, що скраби ці дуже класні, дуже суперові. Вони вже їх, і Іра писала також, що дуже класні ці продукти. Буду пробувати і я, взяла на пробу, але по віддушках, отак на перше враження, дуже сподобались, дуже смачні віддушки. Тому, хто ще не брав, пробуйте, дівчатка, будемо знайомитися з новим брендом і з новим запуском. Сподіваюсь, він буде не менш і по події своїй, виконувати свої функції також на відміну того, що аромати класні.
Всім дякую за увагу, дякую за перегляд, дякую, що заходите. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, мені буде приємно, це буде допомагати розвивати канал далі. Буде приємно, якщо вам подобаються ролики, якщо вам цікаво на каналі, для мене це буде таким, сказати, від вас знаком, що вам подобається у мене на каналі. Пишіть коментарі, хто що брав, можливо, новиночки брали, як вам. Буде цікаво також і вашу думку почитати. Всім до зустрічі, тихої, мирної ночі, на все добре.